Привіт-привіт, добрий раночок з Мадейри. Ось у нас такі краєвиди. Якщо ви тут проживаєте, то швидше за все у вас буде ось такий пейзаж і така краса. Я вам покажу нашу віллу, як вона виглядає. Ось такий у нас тут дворик. Це передній, але ми його називаємо більше паркінгом, тому що спереду в нас там крутезний басейн. Зараз вам покажу. Басейнчик, зараз він ще накритий, але пізніше ми будемо в ньому купатися. Божественні краєвиди. Ще хочу розказати. Я сказала брати максимально маленькі машини. Ситуація в мене, яка сталася в цьому турі. В аеропорт у нас прилітає 9 дівчат, в тому числі я. Я замовила онлайн оренду машинки автомат, електрокар. І нам дають дві малесеньких машинки. Але настільки маленькі, що не те, що ми не вміщаємося, ми навіть багаж наш не можемо вміщати в них, тому що в нас багаж з валізками, ручна поклажа на борт валізки і рюкзачки. Ми його навіть не вміщаємо в ці машинки. Попередній запит мій на оренду машини, я вказувала, що мені потрібні дві п'ятимісні машинки, тому що я розуміла, що у нас є 9 дівчат, плюс багаж, і я на цьому акцентувала увагу. То вони мені письмово підтвердили запит, але якось його собі вважали за потрібним проігнорувати. У нас був реально нюанс. Як ми викрутили з цього? Ми все ж таки брали ці машини, тому що там варіанту не було, нам потрібно забирати машини, а в цей момент на парковці, де ми забрали орендовані машинки, інших не було. Отже, я і ще один водій їдемо в центральний офіс міняти машинки. Ми приїжджаємо туди, а вони нам кажуть, що вибачте, але на сьогоднішній момент в наявності в нас немає більших машин. Приїжджайте в понеділок. Ми були в суботу. Каже, ми не можемо приїхати в понеділок, тому що ми фізично не поміщаємося в ці автомобілі. З аеропорту до нашої віли їхати приблизно годину. 50 хвилин, там плюс-мінус годину. Я не можу їздити по декілька разів, по дівчат. Ну, коротше, це купа. У нас було проблем. Але я все ж таки їх дотиснула, вони нам змінили машинку. Проте, важливий нюанс. Якщо нема знання англійської мови, це би було дуже-дуже проблематично. Тому беріть цей пунктик до уваги. Так, трішки покажу вам острів.
Це звичайна вулиця в тихому містечку. Ми не в центрі живемо, ми живемо на вершинці біля океану. Ось така. Ми з дівчатками заїхали на іншу частину острова. Тут зовсім інша природа і весна. Тут весна, дивіться, там океанчик. Ось такому між вулканічних вивержень. А ось це купальня. Ми приїхали на природні купальні, дивіться, яка океан, така велич. Дуже-дуже. Сейшел Біч – це основний, напевно, самий найвідоміший пляж на Мадейрі з чорним вулканічним піском. Дивіться, який пісок. Гляньте, які хвилі. Серфери, звісно, цей пляж обожнюють. Хвилі тут неймовірні. І краєвиди. О! А у нас є ще одна нова локація, де ми знаходимося. На мою думку, Мадейра – це взагалі особливий острів. Тут кожна частина острова є особливою по-своєму. Ти приїжджаєш на одну локацію і здається, ось це найкраще, що ти можеш побачити в своєму житті. Приїжджаєш в іншу локацію, і твоя думка знову зміниться. Ой, навіть вже не знаю, де краще була попередня локація чи ця. При плануванні поїздки на Мадейру, що потрібно врахувати? Свій гардероб ви повинні розраховувати на всі три види погоди: на сонце, на вітер і на дощ. Тому що погода тут змінюється за 3 секунди. Можете загорати, хмарка зайшла, дощ пішов, вітер взагалі. Це нон-стоп тут, але якщо він втихомирюється, то дуже комфортний клімат.
Але щоб побачити ці краєвиди, то варто носити одяг з собою у рюкзачку. Курточку, купальничок, футболочку і довгий рукав. Воно того варто, повірте. Дивіться. Зараз березень і Мадейра вважається не сезоном для купання. Але, як ви бачите, пляжі все ж таки заповнені людьми. Тому я вважаю, що цей острів – це острів цілорічного купання сезонності. Якщо ви загуглите і будете шукати сезон купання на Мадейрі, то 100% вам виб'є, що березень – це не сезон купання. Сьогодні 4 березня. На секундочку я вам покажу один з пляжів. Діти всі купаються. Температура повітря приблизно 20 градусів, але на сонці досить комфортно. Океан тут практично весь рік тримає температуру 20 градусів. Влітку він прогрівається трішечки вище. Отже, тут ви зустрічаєте в цей період людей як в пуховиках, без перебільшення. Ми бачили людей в пуховиках, причому температура 15-20 градусів повітря, у в'язаних кофтинках. Ну, ми самі так ходимо інколи у в'язаних кофтинках, в купальниках, футболках і шортах. Це все ви можете побачити на Мадейрі. Стайл. <laughs> Ждемо. Ждемо іншу частину нашої групи. Ми зупинилися в горах, в якомусь взагалі малозаселеному пункті. По дорозі ми зустріли дві хатинки, побачили. Це наші машинки. Але в чому фішечка? Тут є кафе. Є кафе, де немає практично людей, але навіть ці люди, які тут проживають, мають культуру пити каву. Вони виходять сюди, п'ють кавусічку і спілкуються. Це дуже-дуже класно. Ми хочемо залишити гроші. Тут є така штучечка, і кафешці сидять. Що ми пишемо? Від дівчат з України, так? Ми приїхали на третю по висоті вершину на Мадейрі.
А я знаю, кого зичити, якщо буде тільки залізо.
Сюди можна під'їхати машиною, що дуже-дуже зручно.
Гроші. Замітні єврики. Вчора віддала, назад позичу. А я вже їх комусь дала, я не знаю, чи в мене є.
Ми у хмарах.
Я комусь здачу їх дала, саме ті, що ти мені.
Краса.
Зараз круто розпогоджується. З цієї сторони класні краєвиди, гарна погода. А з цієї сторони хмари. Ще, якщо, як ви зауважили, тут реально обладнані і безпечні піші ці маршрути. Ми досить високо. Це помітно, але всюди ми йдемо обладнаною і відносно безпечною стежкою. Ну, тут і не загубишся, тому що чітко йдеш по маршруту, по зроблених сходинках. Мій зовнішній вигляд сьогодні бажаю кращого, не естетик, тому що ми були у горах і прийшли на ринок. Місцевий ринок, я його називаю більш він туристичний ринок, тому що місцеве населення точно тут нічого не купляє, але тут реально великий вибір фруктів екзотичних. І вас так тут кружать ці продавці, вони вам пропонують, дають спробувати, що хочеш, як хочеш, на будь-який вибір, смак. Ну, ви тут точно щось купите. Ціни на першому поверсі в рази дорожчі, тому що, щоб піднятися на другий поверх, потрібно напрягнутися трішки, але ціна там зразу в половину дешевше. Тому не полінуйтеся і підніміться наверх і купіть там фрукти.
З різними цими схрещена. З бананом, з чим там, помідором.
Угу.
Що там ще було?
Так. Диня, ананас.
Диня, ананас.
Ну, це смачненьке, воно таке солоденьке. Угу.
Ну, вот это очень вкусное.
Добре. Це що? Жовтеньке ще, хто пам'ятає? Ніхто не пам'ятає.
Мгм.
Це типу оцей дракон.
Але вони ж, ну, різного смаку, вони чимось хрещені були. Угу.
С ананасом, по-моему.
Так, червоний був з виноградом.
С ананасом, по-моему, желтая была.
А це ні, ківі і ще щось.
И ананас, нет?
Може бути.
По-моему, я так что-то так запомнила.
Я запам'ятала рожеве, що з виноградом. Воно його не
На євро це виходить 20 євро.
Така фігня.
Що 5 євро мені віддаси, та і все.
Штучка.
Добре.
Угу.
Все, ми з Ірочкою розійшлися.
І ще такий, це теж у нас фруктик. Зараз будемо підійматися на фуникулері. Довжина фуникулеру 3 кілометри 200. Тобто він пролітає повністю над Фуншалом. Ми сіли в <laughs> кабінку, зараз будемо підійматись. Нам зробили фото за скільки? За 10 євро, як мінімум. Але ми собі зараз посадочка в нас.
Побігли, побігли, малесенькі.